Пусть одежду ветер рвет, ураган пускай ревет, я по твоим соскучился губам.
Так, ну що, братва? Всім привіт, ви на каналі Макс Big Boss, і це називається Польщі заробітки, коротше. Польські заробітки, то есть. Зараз ми ставимо тройники на шланг. Вам, в принципі, не видно, але я потім зближу, змонтірую. Що ми маємо зробити? Вставити цю заглушку спочатку в шланг. Це раз. Потім там на своє усмотрення можна підрізати, звісно, ножом цю штучку, резинку. Получається, ми його вставляємо і повинні закрутити, якщо я не помиляюся. Бо зараз в Польщі свята, туди-сюди, і не буде кому працювати. Я їжджу на тракторі, в принципі. О, блядь, і телефон впав нахуй. От бачите, що буває. Коли не дивишся, що ти робиш. Ну ладно, нічого страшного. Ми поставимо його ближче зараз. Отако хоча б. От, бо тут людей, в принципі, загалом немає. Всі вже поїхали по своїм ділам. Мені треба крутити. От, тільки буває, що воно не хоче мені просто, бляха, закручуватись, його треба далі висовувати. Якось на отако, бляха-муха. Ну, бачите, воно теж не зразу виходить, в принципі. Я там подокручував, а тут ще стільки рядків крутити, що ого-го. Ну і що, і воно мені не хоче залазити, просто закручуватись.
Все лохи посъебывались.
Я не знаю, що з цим робити.
И все лохи думали, ага, сейчас прилетит прилет, сейчас там вот так вот, вот так вот, вот так вот сидеть, охуевшим.
О, ну воно не хоче надіватися, воно не хоче закручуватись. Це і так ясно чого, бо його треба прокрутити добре, щоб воно налізло на різьбу.
Все лохи нахуй посъебались с Украины. Я не знаю куда, может быть, в Иерусалим или Палестину, каждому сбежавшему пидору по взрывчатке пластины и бежать пешком готовить нападение в сторону Крыма.
Ну, братва, от якщо така проблема є, його треба переробляти просто, мені здається, бо воно тобі не накрутить, треба мати багато сил, щоб його закрутити, і, по-друге, холодно дуже сильно в пальці.
Я тебе кохаю, моя рідна Украина, а не сидеть дома и отсиживаться как сыкло. Ты не воевал нигде, ты ебаное трепло.
Щоб його закрутити, ще треба розібратись, в яку його сторону треба закручувати.
Ну за этих сыкливых пидоров погибла половина, а может быть, больше наших священных людей.
Бачите, воно в мене не виходить, значить, це не є моя робота в Польщі.
А представь, если бы мы все стали за свою страну и кричали: «Русского хуесоса убей, Путин по-любому гей».
От зараз воно, ну, бачите, кажу, воно не везде закручується, воно мене просто вже починає вибільшувати, коротше, блядь.
На треке Джек Воробей, я один ебал всю Россию, я вас всех смелей. Коля, не пиво не пей, здесь череп четкий и мосин. Мы вас, пидоров, ни о чем не просим. Может быть, только чтобы умерли все очень быстро, в этом мы вам поможем.
Воно не хоче просто закручувати, надіватися, треба сили мати просто, щоб це закрутити.
В этом мы вам поможем. В Бахмуте бахал, Кадырова трахал.
Я просто не знаю, як по-іншому це робити.
Знаю с района Баху, после обстрела в голове шумит нахуй.
Одна в ту треба має закручуватись, другу в ту, але що по факту, воно мені не хоче просто закручуватись.
Я не знаю, что мне делать в жизни, кроме войны. Может быть, пойти в попы, купить себе Мерседес.
Так що такий план роботи, братва, ну, типа, я не знаю, що ще вам знімати тут.
У черепа Джеки просто охуенный пес. Мы не катаем в пес, только в фифу.
І тако ти ходиш 27 рядків, бляха, і знімаєш, ну.
Четкому надо найти.
То типа, ну якось так. Його треба правильно закрутити, от, його треба достати, його треба ще раз дивитися, щоб воно туди залізло, закрутилось, типа. Ну якось так. Коротше, якось так, братва. От, коротше, братва, бачите, вдягнув іншу штучку цю. От тут показує, що і скільки, 12, там 3 мм і 3-4, коротше, щось таке. І от зараз воно почало мені закручуватись, от нарешті. Там десь літаки літають. І таких ще осталось рядів, ну може, раз, два, там, три, чотири. Ну, ще багато трохи ж треба походити, полазити, коротше. От такі польські заробітки, то есть, ну, тут все очевидно, в принципі. Нема що чим жалуватися, <laughs> треба закручувати. Я не можу просто знімати і закручувати, братва, так що якось так. Ой, боже. Його ще, братва, прийдеться потім ще ключом дотягувати, бо руками це, мені здається, нереально докрутити. Ну, типу, реально, але ти потратиш просто час на цю штуку дуже, дуже довго. А це літак пішов на взльот і скоро буде десь там сідати. Його що просто не видно десь. Але, ну, і я його не бачу. Так що якось так, братва, такі шланги у нас ідуть. Це у нас на воду йде тільки, і воно поливається тільки дерева. Є в нас такі малесенькі дирочки, якщо зблизити, можна побачити. І воно капельками стікає по дереву, в принципі, собі і поливається. Так що, братва, якось так. Ще на тракторі їжджу, в принципі, вже позасипали ями, шланги повиводили. Ото кажу, осталося оце во повставляти повсюди. Одне поле, друге поле, третє поле і четверте поле. І на свята їхати.
По полям навстречу приключениям бегу. Время требовало жить и быть все время начеку, детка. Дарили звуки партитуру битым блоком эти строки.
Блядь, не встиг нахуй зняти, коротше, там вже салюти, блядь, взривають. А я, блядь, вибачайте на маті, але іду закручувати труби. Що зробити? Таке життя. Не я такий, але таке життя. І ти йоп твою. Курвисько, берися. О. Все, і тако пиздуємо, блядь, 2 кілометри.
Що це? 300? 300, воно бокс. Поехали. А, блядь.
Щас, мене.
Зняли перші окопи на басейні, і вів рухи.
Я це перший
Мне просто захотелось уйти, никого не предупредив, без телефона в зоне недосягаемости. Я на БХ никуда, до меня не дойти. Просто захотелось мне выйти из клетки, выйти из толпы, умирали мои клетки. Мне бы туда, где жили мои предки, где жили мои предки.
Які нахуй пішов блядь?
Мчатся колеса куда-то вдаль, мчатся колеса на земле край.
Сверлити дирку, достати пластмасу і прикрутити.
Я из ада по белой полосе, может, там за горизонтом рай.
Така от хуйня.
На БХ за рулем долгий путь, устал от людей городского кошмара. Рядом никого нет.